Бажаю здоров'я, шановні українці! Ми бійці Національної гвардії України, штурмової бригади «Буревій». Пройшли бойове злагодження в частині 3027. В даний момент знаходимось на сході нашої країни. Маємо потребу в автомобілі для виконання бойових завдань. Просимо всіх небайдужих патріотів нашої країни долучитися до збору коштів на даний автомобіль. Завчасно дякую. Слава Україні!
Доброго дня! З вами Молода Ферма. Як ви бачили по першому кадрі, хочемо підтримати збір на машину для наших бійців. І сьогодні ввечері ми плануємо вести стрім, щоб зібрати і допомогти нашим бійцям зібрати на машину. Також до цього збору ми підключили і Сергія Шелудька, він також нам буде допомагати. Саме як це буде допомога проходити, ми все детально розкажемо на стрімові. То стрім запланований на 8 годин вечора і 15 хвилин, тому ми будемо вас там чекати, де ви дізнаєтеся всі подробиці. Ну, а зараз, так як у нас уже припікає сонце, погода чудова, ми будемо перекопувати нашу землю. Пішліть. Так, ми відкрили наш парник. Ми його ще трішечки так подивилися, воно сонце не світе, хоча з другої сторони земля зараз волога, тому що ввечері пройшов, учора був цілий день дощ, і земля зараз волога, і ми будемо його перекопувати. Ті місця, де ми будемо саджати моркву, помідори. Помідори у нас будуть у парникові, перець також у парникові, але подивилися по сіменам, перця в нас немає, тому це треба докупити. Капуста, помідори, морква і цибуля. Сьогодні ми посадимо цибулю. Її треба садити раніше, але я трішки <laughs> забігалася і, чесно кажучи, мені мама стільки раз казала, коли її треба саджати, а я в це сильно не вникала і, в общем, тепер треба. Ну, що, зараз тоді підемо, візьмемо лопату і будемо перекопаємо спочатку парник, щоб волога була в землі, щоб воно не висихало і вся волога була у землі, і це буде краще. Ну, хто займається огородами, він мене зрозуміє. Я так сказати, ще Новак у цьому. <laughs> Тому, якщо щось не так робимо з чоловіком, пишіть нам у коментарі. Хочемо показати вам часник. Цей часник я саджала сама. Він уже зійшов, отакий у нас уже красунчик. Я дуже задоволена. І також у нас ще виріс щавель. <laughs> Ось. Ми його трішечки обкультуримо, тому що тут ми не пахали, тому що ми знали, що тут росте щавель. І ми побоялися тут перепахувати. Як ви бачите, не зря, тому що ось уже є листочки свіженькі.
Воно
Воно.
<laughs> буде борщ із щавлем.
Буде борщ із щавлем, але він іще маленький, тому хай росте. <laughs> Так. Ну що, підемо по лопату, а потім повернемося
Да. Бо нам ще потрібно буде з'їздити на інше господарство.
до відвести солому, і ми вже пересадили наших поросяток, тому у кінці відео ми завітаємо до них і покажемо, які вони у нас вже виросли. Все, чекаємо. Так, ну що, <laughs> ми взяли дві лопати, одна у мене ось, і друга, ну вона малесенька. Чоловік мій пішов за граблями. Вон він іде. Вон. <laughs> Взяв граблі. Зараз ми вас десь поставимо, так сказати.
Всім здрасте.
<laughs> Зараз ми вас так поставимо гарненько, красивенько. І будемо перекопувати парник. І отам іще десь перекопаємо, отам, отут, біля шавля.
Зачем? А зачем?
Шавля, я там моркву посажу.
Моркву ще не рано.
Рано.
Ну так.
Ну, хай буде.
Ми з цибулі, конечно, я за цибулю просто не знаю вообще нічого. Коли садить вообще надо було.
<laughs> Ну, нічого. Я думала, ми так десь поставимо.
Так я просто мене ж приніс.
А, ладно. Так, так, так. Все, можна знімати.
Так, ну що, мені вже стало дуже спекотно, <laughs> поки ми робили. Ну і, собственно, ось. Перекопали. Недовго копали, десь, може, хвилин 10. Ну і грабельками його розрівняли. Що садити в ньому ми будемо? Капусту садити, перець купимо, посадимо і...
Моркву, чи ні?
Ні, морква саджається окремо, тобто вона у ґрунт.
Моркву ні?
Ну, ще ми подивилися по інтернету, ще саджати дуже рано, тому що подивилися по погоді, воно то заморозки, то тепло, то знову заморозки, то тепло, то дощі, тобто, щоб його не вимило, не змило, не замило. Треба трішечки почекати. Або якщо можна вже щось висадити в парникові, то пишіть, чи просто у нас, так сказати, експерт, це мама була, і вона знала, що садити в отому стекляному парникові у нас був, ви його бачили. І що садити в цьому, можливо, ми навіть і сьогодні або завтра щось посадимо. Так, що?
Все?
Ні, я ще хотіла отам оті камні перекопати. І в мене там буде морковка. Морковка в мене, виходить, буде... Я покажу. Морковка в мене буде... Ну, починаю от цього, це у мене, типу, поняв, як оце спуск для води.
Угу.
Тут нічого, тому що тут як слідущі теми, то воно все хоч туди. Оце десь от цього, цієї канавки, то есть от отсюда починаючи, отак, і пішла отак морковка. І все.
Угу.
Тобто перекопати його так само. Ну, морковки у нас там небагато, то есть, я думаю, нам хватить рядочка 4 чи скільки там вийде. І також перекопаємо.
Я знаю, що треба буде тут чи переорювати це все і потім же ж якось перекультивувати ще.
Це, скоріше за все, треба, тому що земля вона суха, і ти в цій сухій землі його не посадиш.
Ну да.
Хоча, якщо дощі пройдуть, його можна просто, знаєш, так борони потягати.
Борон. Насчет боронів зараз теж ще покажемо одну ідею, яку хочемо зробити.
Угу. Ну, пішли. Не будемо відключатися і підемо, покажемо.
Пішли тоді. Да.
Да.
Позабирати тоді все, хай потім уже.
Та хай потім. Хто його тут украде, я тебе умоляю.
Малину поливали, так що. Та і дощі ж йшли, так що нічого з неї не станеться.
Ой.
Собаки віддихають.
Охрана відпочиває.
Так, це до мене ще був приїжджав ось брат.
<laughs>
Коли це він приїжджав? Позавчора, да, приїхав був, то привіз ще сіна мені.
Да.
Привіз він мені 11 тюків ось такого сіна.
Це залишилось тут раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять тюків осталося, да? Да, п'ять тюків осталося.
Угу.
І отам же ще круглий тюк лежить.
Ми ще будемо докуповувати.
Ну сіно дуже розходиться, тому нам ще цього по-любому не вистачить.
Да. Нам там привозять уже постійні наші люди.
Ну да, те, що ми купляємо.
Дуже їм дякуємо, прогодували нас усю зиму.
Та й здорову, і круглого тюка вже, диви, небагато вже залишилося взагалі.
Да.
Сіно їдять дуже швидко, так що.
Показуй заборони ідею.
А що за борони?
Ну, що ти придумав?
Та то ж потрібно ще буде дочекатися брата, він ще на цих вихідних приїде, то привезе ще сварку, дрельку привезе і болгарку.
Так вона ж є дрелька.
Та вона не по металу, в мене нема сверла таких.
А.
А що, попитав я в брата за борони. У мене є дві борони, але я. Тут, звісно, у нас трохи не прибрано, ну. Ця борона в мене залишиться на плуг. Будемо її там доварювати ще якусь поперечну таку чи уголок, чи я не знаю. Щоб зробити нормальні борони, щоб не було як в тому році, що вони вічно то відпадають, то спадають. Ну, щоб зробити по-людськи. І насчет борон. З косарки зняв ось таку трьохточну систему. І є у мене ось одні борони, і потрібно буде підшукати ще одні борони. Штуки три, я думаю. Три боронки. І треба буде щось таке придумати. Ну, я там дивився в інтернеті, дуже багато є таких відеороликів з приводу борон, там того самого Юрія Сербіна я дивився, там навіть складні такі получаються. Ну, не знаю, хочемо зробити, щоб таке, щоб, ну, скільки нас там того городу є, ну, щоб не культивувати його, там нікого не просити. А щоб для посіву і для розбивання, ну, щоб розрівнити ґрунт, то я думаю, три боронки такі, можна навіть буде чимось їх пригрузити, то я думаю, буде нормально. Ну, це ж кажу, це треба сварку, болгарку і дрельку. Щоб щось придумати. Будемо щось туди ліпити, тулить,
І знімати це на відео.
щоб ні в кого просто не просити цього всього діла, а без боронок, ну, я, бува таке, під'їхав, начепив, поїхав на огород, потягав їх трохи, там підняв, коли забилися, опустив, щоб не підцепляти, не бігати, не дергати ними. Щось треба буде придумати. Матеріал то більш-менш такий то є. Ті самі ось. Ну, такий матеріал, щоб що його можна було зварити. Ту саму раму таку зробити, таку квадратну. Хто знає даже. Поки будемо дивитися в інтернеті, щось придумувати. А тоді прийде, будемо щось варити. Може, хто там знає, як його краще зробити, то напишіть там чи. Ну, я що побачив таке, ну, таке більш-менш, то це ж в Юрія Сербіна дивився. Така більш-менш боронка. Ну і до плуга так само. Щось таке зробити подобне, щоб. Бо в тому році, я ж кажу, то було відео, то там вона вічно то спадає, то перевертається, то ще щось, ну не годиться взагалі.
Так що будемо щось думати над цим ділом. Так, зараз ми тоді що? Поїдемо на інше господарство, бо там закінчилась солома у нас.
Так, зараз візьмемо тюк соломи.
Солома.
У нас їх також небагато залишилось. Акуратно, тут квіти.
Та я бачу. Так, тут раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, це вся солома, що в нас залишилася. Ми її купляли, привозили з сусіднього села.
П'ять. По-моєму, 7 тюків осталося.
На силу завезли машиною сюди по такій дорозі.
Та тоді ж теж і сніг лежав, і все підряд. Та в коров там корови так солома так не йде. В коров там те, що з ясла не доїдають, там я в коров солому не підстеляю. Та свиням он великим і на інше господарство я солому брав. Що все, тоді підемо, виїдемо і поїдемо на інше господарство.
Да, можеш загрузити у прицеп, хай лежить зразу.
В прицепі.
Ну да.
Там в салон я кину і все.
Так воно що в сінові буде. Ой, в соломі.
А що, це раді одного тюка прицеп підцеплять?
Так можемо два взяти.
А, точно, ну тоді давай два.
На, а? Вот, именно.
От бачиш, одна голова хорошо, дві лучше.
<laughs> Так,
Можна зразу два тюка двести, тоді не морочить голови вже.
вот именно.
Або навіть й три тюка, хай буде, яка різниця.
Ну,
Це в прицепі ми возили позавчора, да?
да.
Возили щебінь. Ну як щебінь? Тут у нас колись була ж дорога дуже погана по селу, то те, що оставалося з-під неї, там висипали в кінці села, там такі кучі здоровенні, там і щебінь, і куски такого асфальту. То приїжджали ж до мене і брат, і друг приїжджав. То ми з ними їздили, ось, як бачите, що в прицепі лежить. Брали щебінь і засипали отут у нас на повороті возле, ну і напроти ворот. Там у нас були такі вже ями, ну, такі ями, що я вже понаривав машиною, то ми трохи їх позасипали. Ну і тут трошки. Ну, в прицеп вже ж теж багато не накидаєш, скільки туди, пів тони накидали, що то, мабуть, десь так воно і виходить. А прицеп, по-моєму, на 600 кг там можна грузити.
Треба було дозвіл, ми заїхали, попитали, нам сказали, беріть скільки хочете, але там нічого.
Да, ми ж попитали все. Ну, сказали, там путьового нічого. Ну, путьового, да, нічого немає, ну, якщо походити, пошукати, то щось знайти можна.
Да, то можна знайти. Так що. Ой. <laughs>
Два чи три тюка зразу взяти.
Давай три.
Три.
Да.
Така солома.
Щоб не возить.
Чи треба буде. А хоча ми поїдемо сюди.
Да.
По коротшому путі.
Тому що хрюцики у нас дуже багато соломи беруть. Вони і чи їдять.
Хто зна.
<laughs> Да.
Де вони її дівають.
Ну все, як закинемо, покажемо зараз дорогу, як ми її починили трішечки.
А що, ми не чинили, ми ж нам просто ями позакидали і все. Так. І третій вже.
Ну да.
Так. О, якраз. Зараз я прогрію машину і підійду, підцепимося.
Що ти там знімаєш?
<laughs> Снимаю. Аккуратно.
Все, йди сюди.
Все?
Так.
Поїхали! Прийшли ми до наших хрюциків. Намішали водичку з броваформом. Профілактика до тючки. Підсипали дертички, комбікормчику і соломки насипали. Ходять тепер щасливі. <laughs>
Молоко даємо їм утром і вечором, да?
Да. В обід не носимо, тому що у них потім починається,
Давай.
як воно називається? Ну, да.
Та вони переїдають просто. Починають тут.
Ну, поносить, грубо говоря, да.
Поносить, да.
Це від переїдання. І в итоге ото, що ми то ячмінь їм іще жарили, ну не їм, а партії перед ними, а потім перед перед тією партією.
Ну, це така популярна, що при одлучці вони починають поносити, тому що корм змінюється.
Да. А ми їм підношуємо, хоча, ну какає нормально.
Ні, все нормально.
<laughs>
Сам процес знімати не будемо, не показувати вам.
Ну да. Ви бачите, це дуже особисте. Так, він пішов, он водички он попив.
Так, підсипали їм. Там в них і дерть є із комбікормом. З предстартом, тим, що ми підмішуємо до дерті.
Да.
Так, ще.
Пішов он водички попив, і все добре. Також.
Глистить їх ми будемо на місяць, да? Тому що ще рано.
Да, на місяць зараз їм тільки 22 дня. Ми їх нещодавно відлучили. І проглистити їх потрібно буде на 30-й день у місяць.
У нас альбендазол йде.
Да, альбендазол, і там виходить 1 грам на 10 кілограм.
По-моєму, десь так, да.
Да.
Там зовсім небагато.
Щепоточку там надо. Це у нас Машка корито поламала, теж їсть. Підкидала їй соломки трішечки.
Вони.
Ой, так що, ну то такі справи. Зубки ми їм уже поскусували, вже дуже давно. Скусували не самі, <laughs> боялися і проколювали. Нагадаю, проколювали ми їх один раз желізом. Зараз багато хто скаже, що потрібно двічі. Так, потрібно двічі, але коли ми показали відео і фото ми знімали для мами, вона сказала, що тьфу-тьфу-тьфу, вони хороші були біля мами, Ну, біля свинки, і їх проколювати не треба. Їх проколювати повторно треба, якщо вони там слабенькі, ще маленькі, або їх дуже рано відлучили, тобто, щоб у них було желізо. А так як ми нашу свинку годували і нормально, ось спеціально БМВД від Сергія Шелудька він нам передав ось 2 мішка. І я вам скажу, ми цю партію тримали навіть довше, чим отих. Тих ми відлучали, напевно, вже та на 16-й, на 18-й день. Десь так, а цих ось їм уже 22, і як ви бачите, тьфу-тьфу-тьфу, зевзяки.
Ні, ми і тих отлучали на 21-й день, ну вони були набагато менші. Просто.
Да?
Да, а ці були вже крупніші.
Ну, вони вигляділи вообще на 18-й, на 16-й, ну, то есть, ну, вони манюпусі прям вообще були, і свиня худа була, а це і свиня така крупна, і поросята такі крупні, так що...
Вони вже просто не вміщали. Можна було б ще трошки подержати, ну.
Да. Ну, вони просто почали то лізти до неї, то застрявати, то ще щось. Просто ми боялися, що вона там чи задавить їх, он поснімає, як граються.
По-любому дуже рано отлучили, ну.
Да. Ну, взагалі відлучають на 21-й день,
Ні, взагалі на 28-й день отлучають.
а не на 21-й.
Ні, на 28-й.
Ну, напишіть, хто коли в які дні відлучає. <laughs> Так що.
Нічого, вигодуємо. Молоко у нас є, так що.
Да. Плюс дерть вони вже їдять з комбікормом. Водичку з бровоформом ми їм мішаємо, ще раз нагадую. І вони он підійшли, попили, і все. І он хто спать пішов, хто їсть.
Ну, риється. Молока ми скільки їм льємо? Літри 3 десь виходить, да, десь?
Ні, 2 літри десь і...
Даже трошки менше. І розводимо кип'яткові.
Да, 2 літри і розводимо кип'ятком, щоб воно получалося, по-перше, більше молока, щоб всім вистачало, і по-друге, щоб не сильно не жирне і не важке, тому що коров'яче молоко, воно для поросят, воно дуже важке.
Не таке жирне було.
Та для усіх важке. Ну, для малесеньких там діток, чи поросяток, чи етому. Я просто виросла на молокові. <laughs> Так що добре знаю. Ой. Ну, як ми бачимо, кабанчиків ми не кастрували, тобто це діло кожного, тобто всі, хто у нас купляють поросяток, вони приймають рішення, чи залишати собі на кнура, чи каструвати, тобто їх якраз в такому віці.
Ну, якщо як для м'яса тримати, то їх краще зразу каструвати і.
Да. Якщо для м'яса, то каструвати, а якщо так для себе, то та й взагалі для себе, а якщо парувати, то я так. Що таке? Ой, ті грюцик.
Ох, і кабаськи малі які.
Ага. Ну вони, ой, ну вони не бояться, вони то й зможуть побоятися. Ну коли ти отак підходиш, отак. Ну ладно, ладно, все. Еть. На саме тепле місце. Щас почнеться.
<laughs> Це ти до них ще додавалась, да?
Да.
Їм же інтересно.
У нас ще є фотографія, коли ми приймали у нашої свинки роди, тобто цих хрюзиків маленьких. Було таке, що вона щось там лежала, ходила, ну, ми їх підпустили, вони попали і підлізли під лампу спати. І, в общем, я так сиділа там в углу, сиділа отак і тримала поросят. І вони в мене на руках позасинали, отут там в ногах позасинали. А так як це було вже майже 11 вечора, я також сиділа, засинала да, разом з ними.
Чуть не заснула вже, мама.
Хтось пише, що це хижаки, це от так гратися з поросятами не можна, це звірі, хищні, прям такі, прям порвуть тебе. Я вас, ой, господи, ну як вони можуть порвати? Я вас умоляю, ви що? За руки похватать можуть. Ну, зубки ми їм поскусували, тому вони так не сильно.
Ну не зубки, а й ікла.
Ну, ікла ми.
Зубки ніхто не трогав.
<laughs> Ну, я привикла називати ікла зубками, тому, так сказати, гостренькі зубки поскусуємо і залишимо. Що ти рвеш? Він мою кофту рве.
Все, тоді поїхали, хай відпочивають.
А, ні, мене не випускають. Отак вимазуються мої вещи.
Речі. Да.
Ой, ти на ручки хочеш? Ти хочеш на ручки? <laughs> Ну йди на ручки.
Ні, тю-тю-тю.
Що таке?
Не трогай. Бо мамка починає нервувати. Все, вилазь сюди, пошли.
Так, все, випустіть мене, випустіть. Перший час, коли ми їх відлучили, вони лізли отуди за ширму, лізли до мамки.
Виходь, виходь, виходь.
Та щоб не наступить. Вони мене супроводжують. <laughs> Так. Перше время, коли ми їх відлучили від свинки, вони до неї лізли, тому що, ну, вона їх звала.
Ну як, мамка є мамка.
Ну да. І плюс вони їх бачили. Ну, вона їх бачила, вони її бачили, вона їх звала, і вони ото до неї полізли. І, в общем, було таке, що у нас одне поросятко застряло між желізами. Ну, коротше, ну, а ми ходимо сюди тричі на день, можливо, навіть і чотири. А коли відлучили, то взагалі майже не кожні півгодини ходили, дивилися, хвилювалися, чи все з ними добре.
Ну да.
Ото одне застряло і, в общем, понатирало собі вовки за ушима. Ну, от фу, все зажило, все добре, ми ото подивилися за ним. Так що всі живі, всі здорові, тьфу-тьфу-тьфу. Мамка почувається себе добре, щось он обличчя миє.
Ну так зазвичай завжди неділя після відлучення і мамка вже, ну Машка вже буде кидатися навіть до кнуря вже.
<laughs> Да.
То треба буде вже поглядати до неї.
Якщо з нею все добре.
У нас там записано, по-моєму, коли ми їх відлучили.
Ну да.
І треба буде додати неділю до цього числа і подивитися, чекати ж, коли вона кинеться. Ну, вона дуже добра свинка, вона дуже гарно себе зарекомендувала, тобто тьфу-тьфу-тьфу, все нам подобається, все хорошо. І, до речі, хтось нам писав, чому ми не відкупорюємо ці хвостики, ну, типа не обрізаємо їм.
Не купіруємо.
А, да, не купіруємо хвостики. Ну, по-перше, ми ніколи їх отак не купірували, а по-друге, це, ну, взагалі робиться для того, щоб не було канібалізму у поросят. Ну, чу-чу-чу у нас. Я вже, як...
Такого не замічалося просто.
Да. Який вже раз я сказала чу-чу-чу.
<laughs>
<laughs> Надо вище лампу підняти. А ну, підніми, побачиш, що...
Нічого. Зараз піджариться, ну нічого.
Та що піджариться, вони її почнуть буцать.
Ні. Хай.
Та що хай?
Зато тепліше буде.
Так диви, що робить. О, лізе своїм п'ятаком.
Ну раз п'ятака присмали і не полізе.
<laughs>
А як це? Гіркий досвід.
Угу.
Так, ну що, все тоді.
Да. Ще прийдемо додому на землю на моркву підготуємо, ну це вже все поза кадром.
Та то вже потім уже, бо ще треба великий саней там буде трохи повичищати, то вже ще займемося.
Угу.
Ще ніяк не можемо різника знайти, щоб їх порізати трохи.
Угу.
<laughs> Так, ну що, все тоді.
<laughs> Залізь ти.
Та ну що,
Ну залізь ти і попрощаємося на цій веселіні.
мене щас покусають, вони звідси мене не випустять.
Ну залізь. <laughs> Нормально все буде.
Пась, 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 пась. Пацюки.
Ото ти під лампу лізь.
Ах і пацюки. Зразу.
Ось лізь під лампу, там тепліше.
Та не хочу. Вони і так мене аж дивися, як люблять. Не, люблять, обожають.
<laughs>
Не можуть без нас. Да?
Ну, один тебе не любить.
Ай, ти, ще за носа мене давай вхвати. Ну, такі хорошенькі, хорошенькі. Паясятка. Ах, який енергійний. Ну куди ти? Нічого, 2-3 недільки і підуть до своїх власників.
Да.
І хай будуть їм на радість, так що тікай, не ковиряй.
Да.
Лазити. Да?
Все, з вами була Молода ферма.
Да. Давай я вилізу звідси.
Підписуємося. Та чого, сиди, попрощаєшся.
Да?
Да. Я тебе буду знімати.
Бо я не можу звідси вийти.
<laughs>
Так, чекайте на сьогоднішній стрім, вечірній наш, який буде посвячений на збір.
Да, будемо допомагати нашим хлопцям.
Знаємо, що вже він всім надоїв ці збори. Ну, ми не можемо пройти якось так, знаєте, в осторонь і не допомогти. Тому,
Кому надоїв збір, тому я не знаю, що я зроблю.
ну да. <laughs> Що я зроблю? Ні, допомагати потрібно, тому що це, ну,
Тому що це дуже важливо, тому що перемога не за горами. І треба, так сказати, да.
чим ми можемо, ми допомагаємо, так що, щоб не казали, що там нічим не допомагаємо.
Хоч якийсь маленький внесок, то й робимо.
Да. Да.
Ну вони з мене штани стягують, все, пошли.
А мені тапки рвуть.
Все, полізли, хай віддихай.
Все, з вами була Молода Ферма.
Давай.
Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. Так, все, окружаємо, окружаємо. Так, все, сидимо. Усі в кадр. П'ятачками в кадр. Отак, все, сюди, всі сюди. Тільки в корито мене не зваліть. Так, не гризи. Все, з вами була Молода Ферма. Ще раз підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. Завітайте до нас сьогодні на стрім. Просто поговоримо і ще раз, як казав чоловік, допоможемо нашим хлопцям, тому що допомагати треба. Вони боронять наш сон, наше життя, дозволяють нам провести спокійний вечір у компанії таких поросяток, отаких. Ой, так що все буде Україна, гості нашого каналу, добро. А!
Все.
Укусив!
Все, всім слава Україні.
<laughs> Героям слава! Всім до побачення!
Всім до побачення.
Патики! Патики! <laughs>